Привіт, майбутній власник нерухомості. Мене звати Марія, і в будівельній компанії «Дім Дом» я займаюся тим, що спасаю наших майбутніх клієнтів від бюрократичного головняка. Сьогодні я тобі розповім, як знайти власника будинку чи квартири, знаючи лише адресу. Першим ділом потрібно зрозуміти, що це за нерухомість, чи це житлова, чи комерційна. Якщо житлова, перший спосіб – це може бути сусіди. А вже ж, це наші любимі сусіди. Дзвоните двері до сусіда, кажете: «Добрий день, я Пасхальний Олень». Виходить такий, скажімо так, не дуже приємний сусід і починає вас дубасити. В гіршому випадку. В кращому випадку він може не відкрити двері просто-напросто. Ще один з варіантів. Може бути сусідка, яка почне виясняти, а чого ви, для чого ви тут знаходитесь. В такому випадку, якщо вам відніме мову, можете сказати, що ви знімаєте показники лічильників, і вам треба з тої квартири. Другий спосіб теж дієвий – це записка в двері. Пишете, що свої контактні дані, як вас звати, і що ви хочете по хорошій ціні придбати цю нерухомість, і, відповідно, залишаєте її під дверями. Зазвичай хтось туди та й заходить, або поприбирати, або провітрити приміщення, чи просто зняти показники лічильників. Якщо люди справді налаштовані здати в оренду або продати цю нерухомість, то з тобою обов'язково зв'яжуться. Третій спосіб. Заходиш в водоканал або в Львівобленерго і кажеш, що ти боржник і хочеш оплатити по такій-то адресі комунальні, і тобі видадуть платіжку. Зазвичай вони це роблять. В платіжці будуть дані власника, можливо, і буде номер телефону, але це такий спосіб, що, незважаючи на те, що ти є власником, в кінці ти можеш оплатити ті борги. Тому краще з ним не ризикувати, скажімо так. Четвертий спосіб. Можна звернутися до нотаріуса. Через єдиний державний реєстр він може цю інформацію для тебе взнати, але це буде послуга платна. І вона триватиме також деякий час. Не зразу тобі цю інформацію нададуть, але він також дієвий. Номеру телефону зазвичай там немає, але прізвище, ім'я власника можна отримати. П'ятий спосіб. Можливо, ця квартира раніше або продавалася, або здавалась в оренду, і вона може бути в базі даних в агентстві нерухомості. Туди можна звернутися і бажано по рекомендації від когось, попросити їх, скажімо так, лояльно за якусь, можливо, винагороду, або укласти з ними договір, що ти хочеш придбати по цій адресі цю нерухомість і, відповідно, вже там оплатити їхні комісійні, і вони тобі знайдуть власника, і, відповідно, це також прискорить процес.
Ще залишився один добрий спосіб – це звернутися в ЖЕК, ОСББ або сільську раду. В всіх трьох перелічених способах ви знайдете, скажімо так, одну добру, приємну жіночку, до якої треба буде підійти, скажімо так, заплатити їй на каву, залишити їй гроші на каву або з нею домовитись. Якщо вона проявить лояльність, вона може з вами поспілкуватися або сказати, що ви їй взятку даєте, ну це вже буде гірший варіант.
І ви сядете на 5 років.
Так? І ви можете сісти на 5 років. Та блін, то яке сядете на 5 років?
А чим?
Та то жуть.
Да.
Точно 5 років за взятку.
Я не знаю, яка різниця?
Думаю, більше. Ну, то треба конкретно казати, ми ж так говоримо, то вже взагалі.
Може більше, не знаю. Дивлячись, як вона буде зла. Яка шоколадка була? Якщо шоколадка була неякісна, то більше може бути.
І тут вона, можливо, тобі надасть контакт власника або хоча б прізвище, ім'я. Але якщо ти їй не сподобаєшся, в цій шоколадці побачить хабар або взятку, чи як там, і може тебе запроторити на багато-багато років за надання взятки. Останній спосіб – заходиш на сайт типу Кабанчик.ua, знаходиш там спеціаліста. Це, звісно, буде коштувати грошей, і він тобі знайде власника по цій адресі і все організує, що необхідно для купівлі тої нерухомості. А ти тим часом займаєшся своїми справами і, скажімо так, не морочиш собі голову.
Яйця. Якщо є.
І яйця, якщо є.
І горішки.
Добре. А ти тим часом не париш собі голову і все остальне.
Ні, не все остальне, конкретно мені скажи.
А ти тим часом заробляєш свої мільйони і не відволікаєшся на запарювання пошуком.
Фу, скучно, давай.
А про горішки було прям весело.
Було весело. А ти тим часом не париш собі голову, не морочиш горішки, якщо вони є.
Блін.
П'єш каву, насолоджуєшся життям. Все.
А ти тим часом не париш собі голову, п'єш каву і насолоджуєшся життям.
Ти про горішки забув.
І їш горішки. Ну, я не буду про ті горішки казати, це пошло.
Просто скажи мені. Давай пошло кажи.
А ти тим часом не париш собі голову і яйця, п'єш каву і насолоджуєшся життям.
Горішки ми просили. Я просив горішки.
Та добре, горішки так горішки.
Цивілізовано.
Я сподіваюся, що це відео буде тобі корисне. Ти зможеш швидко і без нервів придбати свою майбутню нерухомість. Підписуйся і став лайк.